Життя за крок до руїни. Саме таке вже за 20 років світить кільканадцяти черкаським сім'ям. Ті мешкають у будинках комунальної власності, які визнали непридатними для проживання. Чи є у людей шанс на покращення житлових умов, дізнавались наші кореспонденти.
Да мне это неудобно показывать такое. Оно прилепишь, оно отлепливается. Не дает. Вот это все в августе сделано. Вы же видите, оно сразу садится. Этот дом больше лет, чем мне, если учесть, что мне 60.
Павутиння з тріщин на кожній стіні, дірявий дах та перекошені рами вікон і дверей. Це оселя черкащанки Ольги Миколаївни. Більше 20 років тому її дім визнали непридатним для проживання. Саме стільки під тріскіт стін жінка мріє про відселення до нового житла, яке їй обіцяли у мерії.
Вот рішення, воно вже пожовкло, як і я. Если взять бывших мэров та за штаны задрать их и это, заставить хоть по кирпичине мені дать, и то б я уже построила особняк получше, чем у них.
А в цьому дореволюційному будинку на владу вже й не сподіваються. Пані Валентина зізнається, допомогу від міста чекати втомилась, тому привести до ладу власну квартиру вирішила самотужки. Одразу по тому приватизувала її.
Ось тут пол постелили ми вже, зробили, ну і стіни утеплили, ну, а фундамент осувається, дом без фундаменту цей зовсім. Ми його фундамент оце десь на отаку ось хлопці залили кругом, щоб він не сунувся. Він стоїть під гору і осувається постійно. От государства нема що ждати, вже ми вирішили самі.
Робити ремонти за власні кошти людям радять і міські посадовці. Бо, кажуть владці, грошей на ремонт чи відселення у бюджеті немає.
Що стосується поточного вивільнення, ми не знаємо, чи буде, чи не буде. Ми вкладаємо вже декілька років в бюджет міста кошти на закупівлю квартир для відселення, але, на жаль, не були виділені кошти. Або люди чекають, або вони роблять самі ремонт.
У наступному році шанси на відселення із аварійних будинків мають лише 2 із 14 сімей. На купівлю квартир для них у новому бюджеті заклали 1 200 000 гривень. Та чи використають їх за призначенням, залежить від депутатів міськради. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.